А перша партія запчастин з Fiat Croma залітає в продаж. Дивіться, скільки всього цікавого для вас на сьогодні підготували. Тут у нас є і салонні запчастини, і акустика. Багато запчастин з поміткою Лянча, тож я думаю, багато запчастин з цієї машини також до Лянч підходить. Почнемо ми з музики. Є у нас три пари динаміків. Задні стояли тут ось такі овали Kenwood, дверні Helix шістнадцятисантиметрові, ось такі також з сіточками в робочому стані. І третя пара — це у нас розпоровочка. Одна побільше, друга поменше. Кому цікаво, таку парочку в робочому стані віддам там за сто п'ятдесят гривень. Далі у нас підрульові перемикачі, комплект дверних карт. Комплектація тут була непроста, тож дивіться, з дерев'яними вставками ось такі класні цілі карти. Далі у нас приборочка, бачок омивача, рулик, до речі, також в ідеальному стані, питань по ньому немає, гарненький, класний руль. Блок індикації, блок управління пічкою та кондиціонером, також робочий ось такий, дивіться. Блок запобіжників, далі у нас вставочка під магнітолку, ось дивіться, все працює, все чітко. Замок запалення і центральна оця консоль від панелі. Так що, кого цікавить, ми знаходимося в місті Суми, також висилаємо запчастини через нову пошту. Телефончик залишаю, звертайтесь.